Let's go.
Друзі, привіт! Зараз ми з вами поговоримо про лімітовану лінійку UNITY. Не хотів робити ціле відео, думав вже затрону цю тему, коли буду висновки вересня робити, але стільки чуток, стільки слухів навколо них, стільки розмов, що я вирішив все ж таки зробити цей відос, окремий відос для трьох нових смаків лімітованих UNITY. Тут є декілька цікавеньких фактів, тож думаю, вам це відео зайде. Перед тим, як його зняти, я прокурив всі три смаки, і мені є що вам розповісти. Тож я пропоную вирушати до перегляду. Забивайте кальянчик, ставте смачний чаєчок, а ми поїхали. З вами Ренат. Извините, здравствуйте. Друзі, я сподіваюся, що у вас кальянчик вже забитий, чай вже стоїть. І дуже мені хотілося б, щоб коли виходить кожний новий мій відос, і ви бачите сповіщення, що він вийшов, щоб у вас з'являлося бажання забити чашечку і поставити чай. Щоб зі мною була асоціація чисто з покурчиком і переглядом, сподіваюся, приємним переглядом відосу. А у нас UNITY, лімітована лінійка, і мені є що про неї трохи розповісти. Виходить тут дуже цікава історія, якщо докопатись, і дійсно це цікаво ось так ось трохи понуритись у все це. Ми маємо не просто табак, не просто UNITY, а щось таке, за що можна зачепитись та побалакати. Всі побачили лімітовану лінійку від UNITY на сторінці самих UNITY, але у дистриб'юторів так не з'явився ці смаки, ці лімітовані три смаки. Чому так вийшло? Тому що ці смаки були у колабі, сумісно зроблені з брендом True Cloud. І лише бренд True Cloud усю цю лінійку лімітованих смаків забрав собі. І не те, що забрав собі, а тільки в нього можна було придбати. Але зараз ось я трохи придбав, хтось ще придбав, ну вже можна десь купляти. Що стосовно самих смаків, я ось третій смак зараз прокурюю, і за кожний смак можу вам щось розповісти. Ми маємо три смаки. Вони, можна назвати це лінійка чи не лінійка. Кожний з них придбав назву штату, Штат Флорида, штат Джорджія, штат Міссурі. І кожен з них має свою комбінацію смаків. За кожну з них я зараз розповім. По класиці, як ми звикли, є ось звичні нам фасовки 250 грамів та 100 грамів з маркировкою UNITY і з іншої сторони True Cloud. Якщо розбиратись, чому тютюн отримав назви штатів, то, мабуть, штат Флорида – це кращий смак, з якого почати. До смаку увійшли мікс апельсин грейпфрут, і я трохи загуглив, саме штат Флорида являється передовим штатом по збору, як написано у Вікіпедії, по виробництву цитрусових. Я не уявляю, як можна виробляти цитрусові, мабуть, мали на увазі по вирощуванню цитрусів. І кожного року третю частину урожаю в цьому штаті складають саме цитрусові. Щодо смаку, мені з трьох смаків цей сподобався менш за все. Але це, мабуть, це чисто моє, бо я не сильно люблю апельсин, та я люблю грейпфрут. У цьому смаку апельсин домінує, і він був трохи приторнуватий. Мені хотілося б, щоб він був трохи легше, але це мені хотілося. Може, ви полюбляєте кислинку та з такою дуже плотною солодкістю. Та він має місце бути, і якщо вже говорити за цитрусові, я би додав трохи лайму, але не знаю, у Флориді є лайм чи ні, може там тільки апельсин та грейпфрут. І ось маємо такий прикольний смак для тих, хто полюбляє саме солодкуваті цитрусові смаки. Нагадую, друзі, що коли ми прокурюємо, трохи щось п'ємо. Я п'ю воду, щоб не було кисневого голоду. Рухаюсь далі, і наступний штат, який я хочу розібрати, це штат Міссурі. До смаку увійшли смаки малина бузина. Коли я виставив запис про те, що буду прокурювати тільки, що тільки потрапив мені у руки ось цей дроп, то ви написали, що це класний смак. Так, це дуже класний смак, він мені сподобався більш за все з цих трьох смаків. Зараз я прокурю вже третій смак, і до нього ми ще доберемось. Зараз у нас Міссурі, малина бузина. Смак крутий, все з ним класно, дуже підійде до міксів з кислими цитрусовими. Не обов'язково це буде UNITY, можливо, якийсь інший міцний тютюн, та смак дуже крутий. І що хочу сказати, Міссурі, малина бузина, як я не гуглив, то я не знайшов там ніякої інформації ні про малину, ні про бузину. Може, бузина, як і всюди росте, як всюди у нас росте багато, і там може вона росте, але щодо малини, щодо збору малини, я не зрозумів, чому вона тут. Ну, хай буде так. Може, ви маєте якісь розмірковування на цей рахунок, та напишіть, що вважаєте ви, як ви думаєте, чому такий смак. Може, я чогось десь не догуглив. Щодо смаку, повторюся, він крутий. І самий цікавий, ось самий цікавий, на мою думку, на рахунок того, що можна розпускати чутки, та капець, я розпускаю чутки. Що я роблю? Штат Джорджія. Джорджія, може Грузія. Але що хочеться за нього сказати? До смаку увійшли, де у нас? Вишня та черешня. Коли відкриваєш банку, дуже пахне вишнею і черешнею. Ось і той, і той смак дуже круто відчувається. Під час покуру, зараз я курю, мені дуже подобається. Хоча вишня, я до неї, що вишня, що черешня, я до неї ось так ось паралельно мені. Та цей смак мені подобається і сольно він дуже круто прокурюється. Мабуть, я би навіть не додавав би нічого, ні кислого, ні солодкого. Так можна сольно курити і буде дуже good. Але штат Джорджія, вишня, черешня. І, мабуть, я б сам до цього не дійшов, але один з дуже уважних покупців, наших знайомих, хто подорожує багато і бував у цих штатах, насправді, він помітив одну річ, навколо якої можна і почуткувати, якщо є таке слово. Ще раз наголошую, вишня, черешня. Йдемо до Гугла, і він нам каже, що штат Джорджія має дві офіційні назви. Перша назва – Імперський штат Півдня. Про що нам це каже? Та ні про що зовсім. Але друга назва, оце вже цікаво, вона має назву Персиковий штат. Джорджія офіційну назву має Персиковий штат. А в нас тут що? Вишня, черешня. Оце косяк. Оце косяк прям.
Та, ну, що ми зробимо? Може, нам надасть якийсь коментар виробник цього дропу True Cloud. А ми з вами наразі маємо ось таку причину трохи попліткувати. Дуже цікаво, чому так, але сам смак дуже крутий. З назвою ось не попали. В будь-якому випадку кожний з цих смаків я сміливо можу рекомендувати до спроби. Та в нас на сайті, на жодному з сайтів партнерів цих смаків немає, але я залишу посилання на телеграм-канал, у якому є перечні всіх смаків від Unity, та там є бот, через який можна їх замовити. Тож посилання буде у описі до відео. Пишіть, замовляйте, якщо хочете спробувати ці смаки. Окрім посилання на телеграм-бот, я залишу ще посилання на свій власний телеграм-канал, у якому, як тільки з'являються якісь новини, я туди викладаю їх, щоб ви могли першими дізнатись про вихід нового відео, про вихід нових якихось смаків, якихось дропів у виробників та ще якусь цікаву інформацію, іноді навіть приколи якісь викладаю. Також у телеграмі мені написали, чи це буде розіграш. Ну, буде розіграш цих смаків чи ні. Та ось до цієї хвилини я не збирався робити розіграш, бо ось цей тютюн я придбав саме власне для себе, для свого прокуру. Та в мене є 3 банки 250 грамові. І ось ці 3 банки 100 грамові я вирішив, що все ж таки розіграю між вами, буде 3 переможця. 3 переможця буде. Умови розіграшу декому вже відомі, а тим, кому не відомі, повторюся, приймають участь лише жителі України. Для того, щоб прийняти участь, вам потрібно лише залишити коментар з якимось позитивним побажанням один одному та всім, хто полюбляє кальяни, кальянну справу і хто топить за те, щоб кальянна культура в Україні розвивалася. Розіграш відбудеться після того, як збереться 20 коментарів, не раніше, ніж через 3 дні після виходу відео. Ми можемо зібрати 20 коментарів дуже швидко, це може бути пару годин, та дамо можливість трохи більшій кількості людей прийняти участь. І пишіть, коментуйте та вигравайте. І я вас дуже прошу, друзі, підпишіться на мій YouTube канал та слідкуйте уважно За сповіщеннями, бо не завжди і не всі, хто приймає участь та виграє, забирають свої призи. Буває і таке, що людина виграла, та на моє повідомлення у Ютубі не відреагувала та не написала мені в Інстаграм. Коли ви виграєте, я прошу вас зв'язатися зі мною у Інстаграм для того, щоб вияснити, куди мені відправити вам ваш виграш. Тож слідкуйте уважніше. Щодо лімітованої лінійки Unity, на цьому в мене все, друзі. А я вам бажаю дивних кальянів, смачних покурів, ні війні. До зустрічі!